Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли народ сходився, почав Ісус промовляти: рід цей рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневітян, так і Син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня встане на суд з людьми цього роду, і його засудить, бо прийшла з кінців світу слухати мудрості Соломона, а ось тут більше від Соломона. Ніневітяни встануть з цим родом під час суду, і його засудять, бо вони покаялись на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Ніхто не світить світа і не ставить його в сховок, ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що ходять, бачили світло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. В сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос хоче наголосити на важливості покаяння, бо Він каже, цей рід, рід перелюбний, лукавий, він не хоче покаятися, а шукає знаку якогось неба, щоби щось з'явилося, щоби десь вдарив грім, щось ще щось зробилося, щоби тоді аж повірили. Але каже, навіть ті люди, каже, які повірили Йоні, ніневітяни, вони стануть і будуть судити тих, що не покаялися. Отже, бачимо, що Господь хоче серця, наповненого покаянням. Серце хоче сокрушеним. Як цар Давид молився в 50-му псалмі: «Серце чисте створи мені, Боже, і духа право обнови внутрі моєму». Так і ми повинні в нашому житті дбати за чистоту нашого серця. Повинні заглядати в нього кожного вечора, коли йдемо спати, що в моєму серці робиться, що там перебуває, які там є думки, які слова, які вчинки. Якщо бачимо, що непорядок, треба то все вичищувати. А якщо не вичистимо, не буде місця для Божої ласки, для Божої любові, для миру і для радості. Тому Господь і не засуджує нас, але Він завжди нам дає шанс і чекає на наше повернення через покаяння. Бо Ісус Христос дав владу апостолам і послідовникам і сказав: «Ідіть поміж усі народи, кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, тому затримається». Тому покаяння – це є свята тайна, де сам Ісус Христос обіймає кожного каяника, хто приходить до Нього.
де забирає всі ці недоліки, всі ці гріхи, а дає свою ласку, дає свою силу, через яку підкріплює нас у щоденному житті. Тому дуже важливо, а саме у цей час різдвяний, пам'ятати різдвяного посту про покаяння. Кожного вечора: Господи, то зробив, то вчудив, там не то сказав, вибач мені, визнаю свою провину, дай мені сили, дай мені витривалості, мужності, більше не падати у ці гріхи, будь зі мною, будь моєю опорою. І далі Господь говорить сьогодні про світло, щоб бути світлом, бо бути світлом – це означає розвіювати темряву, це означає світити, це означає іншим показати шлях. І саме цей шлях починається з нашого серця. І саме коли Господь входить в наше серце, тоді ми показуємо цей Божий шлях іншим. Навіть ті люди, які є поруч з нами, вони відчувають цей шлях, тому що цей шлях, він є встелений миром, радістю і любов'ю, справедливістю. Тому намагаємося, щоб Господь показував через нас свій шлях. Готуймо своє серце, готуймо ясла для Нього, щоб Він народився, щоб Він жив в нашому житті, щоб Він був тим світлом для інших, щоб інші приходили і також віддавали честь і славу Богові. Амінь. Слава Ісусу Христу!